Хто вважає себе віруючим християнином, але його душа мучиться? Книга Откровення каже, що є чотири всадники апокаліпсису, і за смертю йде пекло. Душею того, хто духовно вмирає, займається пекло. Чим займається пекло? Мучить душі грішників. Де? Коли грішник буде в пеклі, чи тут на землі? Тут на землі. Брама пекла не здолають тільки церкву. Ісус Христос каже, що якщо у твоєму житті є Откровення, Якщо ти стоїш на камені, на Слові Божому, і ти є живим каменем у Домі Божому, брама, пекла тебе не здолають. Є ті, хто вірував, а є учні, ті, хто є справжніми християнами, в яких живе Христос, Ісус, Церква і Слово Боже це не іграшки. Служити Богу це найбільше щастя і найбільша цінність. Так, усе інше треба робити, але не путайте ці речі, якщо вас цікавить щастя. Все інше це ілюзія. Сьогодні гармони. Стрибнули вау, я хочу це, а завтра вже не хочу, вже щось інше хочу. Але ми говоримо про реальність, про щастя, яке буде і сьогодні, і завтра, і через сто років, і через тисячу років. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя відкровеннями з неба і знайти вічне щастя в Ісусі Христі. Напишіть мені, я з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Господь.